Ну, по-перше, за можливість комунікувати з класними людьми. А по-друге, за те, що можу допомогти людям повірити у себе і знайти своє місце в цьому світі. Я проводжу час зі своєю родиною, зі своїми друзями, звісно. Намагаюсь більш активно його проводити, але інколи, якщо чесно, хочеться просто полежати в ліжку і щоб мене ніхто не чіпав. І так, три поради від мене. Будьте чесними, пишіть тільки те, що дійсно відповідає дійсності. Не бійтесь задавати питання, які вас цікавлять, і, звісно ж, не здавайтесь після відмови, тому що це ваш досвід. В більшості випадках я оберу працювати в офісі, тому що я дуже люблю ходити на обід з колегами. Потрібно мати гарні комунікативні навички, але емпатія саме на посаді рекрутера, вона дуже допомагає відчути людину, зрозуміти, що вона хоче більш глибинно, і вже знайти ту саму її роботу. Ні, я не хочу ні з ким мінятись, мені подобається на своєму місці, мені в кайф, тому зачаклую, знайдете найкращу собі роботу.